Всім привіт, дівчатка! Починаю відео з розпаковки. Ось таку замовила я собі футболочку в чорному кольору з таким приємним сердечком. Мені воно дуже подобається. Знаєте, така ну от, родзинка цього, цієї футболки. І замовила юбку собі, спідницю, правильно. Ось таку спідницю, вона в таку, в таку йде, як це, не знаю, як це правильно зветься. Посилання залишу на інстаграм-магазин. Давно там купляю речі, мені дуже подобається. Знаєте, футболочка така котонова, звичайна футболка. Така, я не можу сказати, що вона така, знаєте, бо є такі тоненькі-тоненькі, вона і не товстенька по щільності, вона така більш середня. І мені таке подобається, так? А спідниця це, можна сказати, буде моя любов. Бо я спідницю почала дуже любити. Вона така блискуча, знаєте, зараз почнеться весна, і під коротку таку курточку, у мене вона така є, буде дуже-дуже гарно дивитися. У мене є синя і чорна. Ось так, дивіться, як вона така блискуча. Вона йде єдиного, здається, розміру. Здається, так, якщо не помиляюсь, залишу вам посилання, все як завжди, буде посилання під цим відео. І мені здається, що ось так футболка і ця спідниця дуже між собою поєднуються. Хоча, знаєте, ну, так спереду начебто заправляють, юбка на резинці, це дуже класно. А ззаді начебто, ну, треба подивитися, як воно краще буде. Ні, мені подобається, напевно, як повністю. Да, повністю. Краще, як повністю. Вона на резинці. І це, знаєте, дуже класно, що вона на резинці. Бо буває на блискавці не дуже класно. А на резинці дуже полюбляю спідниці. Ось так. Такий у мене весняний, можна сказати, вже образ. Вже потеплішало на вулиці, і тому хочеться, знаєте, щось обновити собі. Може, ви скажете, що в чорному кольорі, мама б моя сказала, знов чорне, але спідниця чорна – це нормально. А футболку можна замінити на будь-яку. Є така в білому і в чорному, а спідниці дуже багато там кольорів. Напевно, бо три або чотири. Ну, не, не дуже багато, але вибір є. Так що, е, звісно, начебто, чим я більше задоволена? Ну, спідницю, бо я почала любити спідниці. Взагалі ходила в штанцях, а зараз дуже полюбляю спідниці. Посилання на все це залишу під цим відео. Заходьте, дівчатка, ціни бюджетні, і на весну можете собі щось довибрати.
Дівчатка, робила покупку в Єві, в інтернет-магазині. Робила все для посудомийної машинки, ну майже все. Ось такий купляю порошок Сомат, тому що в мене посудомийна машинка маленька, і я можу сама редагувати ось цей засіб. Коли у мене вона забита як по максимуму, я її на двісті процентів загружаю завжди, то додаю більше, якщо там щось мені треба, ну як не такий сильно забруднений посуд, я додаю менше. І так вигідніше. На жаль, він, упакування його стало менше два кілограми, але це давно вже, а раніше було три і така ж сама ціна. Але я дуже полюбляю цей порошок Сомат. Далі ось такі таблетки, вони теж дієві. Так, давайте по Сомату. Сомат коштує чотириста дев'ятнадцять гривень, таблетки коштують сто дев'ять гривень. Тут у нас двадцять таблеток і теж непогано. Іноді хочеться і таблетками покористуватися, тому ось такі замовляю, непогані. І замовила вперше ось таку сіль. Сіль така коштувала сто тридцять сім гривень, і тут, здається, у нас аж два цілих кілограми. Це теж дуже вигідна ціна, але відгук я не можу за неї нічого сказати, тому що я їй буду користуватися вперше. А цими засобами вже користуюся. Замовляла через Letyshops, тому що мені так вигідніше. В Єві там були, здається, шість відсотків кешбеку. Ну, не кешбеку, а це повер... ну, так, кешбек, повернення. Тому ловлю завжди, коли гарний кешбек, і тоді роблю замовлення. В Єві шість відсотків – це дуже гарний кешбек. Тому моє замовлення прийшло, і я дуже задоволена. Всім, дівчатка, доброго ранку. Сьогодні у нас таке свято. Хто святкує його, хто не святкує. Свято весни, свято восьмого березня. Я вже встала, трішки там засняла кадрів нашого ранішнього гуляння з Ральфом. Вже заклала прання і трішки приводжу себе, як кажуть, до ладу.
Ось так. На рахунок свята, що я можу сказати, ми його не святкуємо, але привітання ми приймаємо. Ось так. Хлопці наші нам подарували квіти, і це дуже-дуже приємно. Я отримала квітку у горшику, тому що я її планую висадити у город, а дочка вже так у вазі буде. Хоча у мене дочка, якщо чесно, не дуже полюбляє квіти. Ось так. І купили ми їй, ну не ми, а хлопці, вітаміни купили. Ось так. Вітаміни і краплі в очі. Ось такі подарунки зараз <laughs> дарують, тому що краплі в очі такі не трішки, а добре подорожчали, і тому такий буде класний подарунок, можна сказати. Ось так. І все. Ось такі, ось на рахунок свята такі у нас, у мене думки і такі дії, ось так можна сказати. Хтось святкує так, знаєте, там стіл ставлять, і це може, ну, кожен вирішує, я нікого не засуджую, кожен вирішує, як йому святкувати. Сьогодні день дуже такий класний, сонячний. Я сьогодні сходила, мені так сподобався він, і весною начебто так пахне, ось так. Зараз ми поїдемо з сестрою, заїдемо на кладовище, тому що у нас в цей день померла бабуся наша, хоча ми її, ну, ми не її, ми її не пам'ятаємо, а нам було десь по дев'ять місяців, мама каже, здається, так. Тому, звісно, занесемо, ну, якось там, як кажуть, як це воно правильно зветься, ну, коротше, пакетик маленький, так, там церква, може в церкву ще зайдемо, побачимо. І провідаємо, так скажемо, на кладовище. У нас кладовище поряд, можна так сказати. Ну, треба трішки приїхати. Потім поїдемо в магазин, і я хочу сестру попросити, щоб заїхали в Аврору, тому що у мене там посилка з... Ну, я замовила, замовляла через Letyshops і заберу. Ось і все. Ось такий сьогодні був, знаєте, такий і, як вам сказати, напружений ось так. І в плані такого політичного такого відношення, дуже багато новин приходило, і почався піст, звісно, такий цей піст, строгий піст, і читався кафіст, канон, не кафіст, а канон, покаянний канон Критському, і такі чотири дня це були такі тяжкі в плані молитви. Знаєте, я, я була, коли почалася війна, ми поїхали на Західну Україну, і там в перші ці дні ми попали на цей канон, і там люди так з такою благодаттю, з такою вірою. У нас теж такі, звісно, люди є, але я була так здивована, що там так відносяться дуже-дуже так поважно до цього тижня, і хто не тримає піст, то цей тиждень всі там так більш-менш якось так стараються тримати і в одязі, і там кафе не так всі працюють. Там взагалі в неділю магазини тоді дуже рідко працювали. Я не знаю зараз як, ось де ми були, тоді там в неділю в магазині нічого майже не купиш. Там деякі працювали магазини, а так ні. І так мені тоді цей тиждень запам'ятався. А в п'ятницю там читається акафист, і теж дається коливо. І я пам'ятаю, таке це смачне було коливо, до сих пір його пам'ятаю. Ми е, з війною були там два рази на перший тиждень посту. І це такі, знаєте, відчуття, така душевна, е, душевний такий спокій. І це, ну, мені, хто от ходить в церкву, хто віруюча людина, мене зайшло тепло. Це дуже добре. І, е, і нам добре, і хлопцям там теж дуже добре. Так що ось так. Так, буду дозбируватися і будемо, напевно, відправлятися з сестрою. Так, дівчатка, ми приїхали, їздили за покупками, витратили гроші, отримали позитивні емоції. І ось так проходить у нас восьме березня. І так, я була спочатку в сільпо, ось такі ці авокадо дев'яносто дев'ять гривень, такий маленький багет, майже двадцять гривень, взяла три штуки. Ось таке, дівчатка, масло беру, воно пісне. І е, спеціально купила маслинку для нього. Так, дочка полюбляє ось такий шоколад, шістдесят п'ять гривень, здається. Веганський майонез. Мені він більше подобається. Я в минулий раз інше брала, цей мені більше сподобався. Ось такий веганський, можна сказати, сир. Це до салату додавати. Сметану, це вже в АТБ. Ось такі вареники зараз з картою АТБ по знижці. Сирочки такі теж по знижці, хто хочете їсти. Плюшка, лимони, бо треба зробити з цукром. Оливки оці такі, дуже полюбляю. Скільки оливки я не куштувала, саме смачні оливки ось ці. Так, оцей сир По акції, тому хто хочете, йдіть, беріть. Ось такі, ось такі дві баночки ікри взяла. Зараз по двадцять п'ять гривень. Філе по акції, молоко, це син попросив грінки, і ось такі круасани зараз по акції з вишнею, і грибочки, дівчатка. Взагалі такі грибочки коштують сто сорок гривень. У нас дівчатка брали на роботі, зараз вони по акції сімдесят шість чи сімдесят дев'ять, і казали, що дуже смачні. Я не витрималася і купила. Будемо пробувати. Така закупка маленька була в Сільпо і в АТБ, а зараз буде велика розпаковка з Аврори. Дівчатка, велика, можна так сказати, розпаковка з Аврори, але, на жаль, щось шукала я чек, бо я замовляла через Letyshops. Так, трішки мені нараховується кешбек. І я не можу знайти. Сказала, що відправили чи на пошту, чи Viber. Коротше, не буду я шукати, просто розкажу, що, скільки коштує, що я буду пам'ятати. Взяла ось такий ґрунт сім літрів, великий такий, сорок чотири гривні. Будемо з сестрою садити, займатися городськ, городськими, хотіла сказати, садовими справами. І купила ось такі квіти. Знаєте, хочу в горшик посадити біля дому і так повісити. Такий є підвісний горшик, не знаю, зійдуть ці астри чи не зійдуть, побачимо. Але це бачу килим. Ну, побачимо, як воно буде. По п'ять гривень ось такі квіти йдуть. Тут у нас е, скільки грам зазвичай пишуть, але нічого не пишуть. Не знаю, скільки тут чого. Мої улюблені губки. Тепер в замовлення я їх завжди відправляю, тому що вони мені подобаються і їх не, не в кожній Аврорі можна знайти. Тому я завжди, якщо роблю замовлення, їх туди е, ну, замовляю. Коротше так. Так, ось такі салфетки, серветки вологі. Спочатку, дівчатка, я так скажу, відгук даю на них відразу. Вони мені не сподобались не за якостю, не за запахом. Ну, взагалі вони мені не сподобалися. Потім почала їми користуватися, бо думаю, що я купила, треба ж їх використати. І вони мені, коротше, дівчатка, зайшли. Вони щільні такі, запах так, специфічний, але до нього звикаєш і з ними класно прибирати. Що з цією серветкою, я вже в дівчат підгляділа, як кажуть, я тік-ток дивилася, їх можна от, ну, покористуватися її однією серветкою, можна її піти змочити і знов користуватися. Це класно, бо вона щільна і буде витримувати цей такий процес. Так що я взяла сто дев'ять гривень, зараз вони по акції. Так, ось такий, бачите, так запаковується гарнесенько, щоб все не перелилося, кажуть. Це буде кешбек нараховуватися, бо, бачите, є такий значок, сорок дев'ять гривень, здається, Це гель для прання. Подобається мені він. Думаю, чого я тільки не замовила два. Ну, не знаю. Далі замовила таку, такий же самий, тільки це для підлоги Велі. Здається, дівчатка, сорок дев'ять гривень, здається. Е, теж мені подобається, є з, з, з лавандою і, здається, є з лимоном. Здається мені так. Так, ось це е, найкращий замінник доместосу, цей реф. І він зараз по акції п'ятдесят дев'ять гривень, здається. І тим паче я брала через Letyshops, можна сказати, ще дешевше мені обійшовся. І ще буде нараховуватися кешбек національний. Так, взяла три штуки, бо він мені подобається. Ловлю його по знижці і замовляю через Letyshops. Так, далі що у мене? Маслянка. Е, у мене, в принципі, маслянка є від Tupperware, здається, і вона мені дуже подобається, але я підтримую посту, і зараз, знаєте, таке є масло пісне, тому взяла чисто для себе таку масляну п'ятдесят п'ять гривень. Чому б ні? Пакети взяла, не пам'ятаю вже, скільки ці пакети коштують. двадцять сім, здається, гривень, не пам'ятаю. Ось такі серветки. Дівчатка взяла три штуки, взяла дві на подарунок, одну взяла для себе. Вони класні, вони такі двохсторонні, вони такі дуже-дуже щільні. Можна протирати і дзеркала, ну, все можна протирати. Я взяла собі одну в машину, напевно, покладу, а дві на подарунок, по двадцять сім гривень зараз. І взяла, дівчатка, ось такі серветки для оновлення чорного кольору. Дуже багато позитивних відгуків дає TikTok, сама не користувалася, але є такий костюм у сина, тому хочу його трішки відновити. І взагалі у мене діти користуються речами чорними. У нас сорок п'ять, а то і більше, ніж сорок п'ять відтінків чорного. Тому, я думаю, нам ці серветки, якщо ну, сподобається, я їх буду брати. Ось, начебто, така невеличка закупка, але все, що мені треба, то я вже купила. І е, ось цими засобами я, ну, в принципі, Велі і цей реф е, дуже люблю користуватися. Замовляйте через Letyshops, будете економити свій бюджет і не забувайте вибирати такі засоби з поміткою, і буде нарахувати, вам нараховуватися ще національний кешбек. Ось такі у мене були сьогодні покупки. А з вами ми побачимось у наступному відео. Всім бажаю гарного настрою. Ще всіх раз вітаю з святом, миру, тепла, любові, світлого сонечка нам. І щоб все у нас було добре. Найскорішим, найскоріше настав мир. Всім бажаю ще раз гарного настрою. До нових зустрічей у нових відео.